Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ой, то це за казочки для маленьких діток. І не кажи, звичайні лякали.
Невже ми на таке поведемось?
Та просто хтось пожартував.
Тупенькі жарти, я вам кажу.
Це такого не може бути. Одним словом, це неправда.
Та неправда це, ні, неправда.
Тобто наш класний керівник Віра Сергіївна зникла?
І не просто зникла, просить нас про допомогу.
Там так і написано: допоможіть.
Отже, вона в біді.
Надія тільки на нас.
А ж ми тільки діти, що ми зможемо? Зараз це не має значення, будемо діяти як дорослі.
То ми врятуємо її.
Мають бути якісь підсказки, де її шукати.
Це тобі квест чи що?
Може, викладачі саме так і задумали?
Ага, що ми як навіжені гоняли з школу і шукали хто зна що.
Віру Сергіївну?
Так, ми повинні знайти Віру Сергіївну. Давайте розб'ємось на групи і спробуємо пошукати.
Ми ж не маленькі діти, впораємось.
Вони бувають з капустою і з картоплею, а ще з грибами і з вишнями.
Тю, то це ж про пиріжки. До чого це?
Скуштуйте і з'ясуйте. Нічого не розумію.
І ми що, поведемося на це і будемо їсти пиріжки?
А ти бачиш інший вихід, потрібно діяти.
Що ж, пиріжки так пиріжки.
Щоб могли ви далі йти, треба трішки підмести.
Що, де? Що підмести?
Я думаю, що мова йде про ось це.
І що? Ми маємо всю школу підмести, щоб знайти підказку?
Не знаю.
І що ми зможемо тут знайти? Може, підказка в чиєїсь кишені куртки?
Лазити по чужим кишеням.
Пощасти, лазити по чужим кишеням не потрібно. Що було, як колись, з кольорами розберись.
Чапля осінь жде завзято, будем санки фарбувати.
Будем санки фарбувати.
Ой, знайшла у пиріжку. Ледве не подивилась. Гадаємо, ви теж не так просто знайшли свої підказки.
Просто та нам довелося підмести пів школи.
Просто? Я думала, що це шпаргалка, ледве не викинула в смітник.
Може, у вас все простіше було?
Куди там? Ми шукали гардеробну. Думали, потрібно шукати в кишенях чужого одягу.
Але кольори веселки все вирішили.
Я ваш класний керівник Віра Сергіївна.
Беру участь у важливому проєкті.
Щоб врятувати школу від захоплення таємничного організацією. Якщо ви пройшли всі випробування,
І читаєте цю записку,
Тоді у мене є шанс закінчити свою справу.
вам лишається лише сказати старовинний заговір,
Який знаходиться на зворотньому боці.
Світло темряву поборе, зло не вернеться ніколи.
Діти, дякую за допомогу. Але справа ще не зроблена. Ось нові підказки. Точно всі готові йти до кінця?